Вчорашня цинічна атака Російської Федерації по Києву забрала 28 життів українців. Серед жертв троє дітей, також 159 осіб постраждало, з них 16 дітей, повідомили у ДСНС України. Вчора я розповідав вам історію Вероніки, яка дивом вціліла. Вона випала з квартири на 9-му поверсі і залишилася жива. Обійшлася лише переломом ноги та вибитим зубом. Сьогодні також стало відомо, що з її батьками, дочекайтесь деталей за хвилину, і Катерина Соляр, українська журналістка і телеведуча, теж потрапила під атаку Російської Федерації. Вибуховою хвилею в її будинку розбило вікна, вибило двері та обвалило частину стелі. Також поруч з будівлею спалахнула пожежа. На щастя, Катерина вижила. Сьогодні вона виходить в етер і розказує, що зберегло її життя та що планує робити далі.
Я мала бути мертвою, але я жива. Я могла би розпочати цей ефір з прокльонів, які просто печуть мені серце. Я могла би розпочати його зі сліз за вбитими, навіть підготувала собі серветку.
Почнемо ми з просто якоїсь фантастичної історії Вероніки, адже ракета влучила у її будинок. Шанси вижити у неї були мінімальні, адже дівчина проживала на 9-му поверсі. На місці атаки у Києві знайшли двигун тієї самої фугасної ракети, показує видання ТСН, якою російські варвари рознесли півбудинку і вбили майже 3 десятки людей.
Шостого поверху ракета прилетіла з того напрямку. Марку ракети, я думаю, що встановить вже слідство. Двигун від ракети лежить тут неподалеку. І люди, які знаходили себе в кімнатах, які знаходились в коридорах, ховалися в коридорах між двома стінками. На жаль, в більшості своїх загинули, 28 осіб загинули саме на цій локації, троє дітей.
Народилася в сорочці дівчина Вероніка, яка мешкала на 9-му поверсі разом зі своїми батьками.
З дев'ятого поверху вилетіла просто. Зламана нога і зуб, коротше, відвалився. Я була при тямі. Я просто була сонна і не розуміла, що відбувається. Типу, я чула вибух, і через секунду я на землі. Я не знаю, як це взагалі, як можна було пролетіти 9 поверхів і залишитися просто зі зломаною ногою. Скоріш за все, я реально сиділа на ліжку і просто впала разом з ним, типу, і через це я не вдарилась, бо ліжко м'яке. Я не знаю, що з батьком, що з матір'ю.
Не знаю взагалі, де вони.
На жаль, мушу сповістити цю звістку, що Вероніка залишилася сиротою. Ні батько, ні матір не вижили після ракетного удару.
Вот эта девочка, что осталась жива, что с кровати вот вылетела, а батьки ее держат магазинчик на рынке Днепро. То как бы это наша сотрудница. Ну, чисто по-человечески, детки ж. Ну, как говорится же, рядом людское горе это такая боль, что... Так что вот это вот мы, эту девочку, она полная сирота осталась. Ну, у нее нету никого. В общем, помогаем, чем можем.
Жодному сусіді Вероніки також не вдалося вижити.
Настя і її сестра та мати, вони усі втрьох загинули. Вони були в одній квартирі на шостому поверсі. Можливо, залишилась жива їх кішка і батько живий, він сюди приїхав. Він військовий і воює. Їй було 13-14 років, її сестрі там максимум 10, а маму я її не знаю.
Можем. Співчуття загиблим, вічна пам'ять.
Постраждало також помешкання і української телеведучої та журналістки Катерини Соляр. Дівчина чудом вижила, бо пішла спати у коридор.
В коридорі, на підлозі. І, певно, це те, що мене зараз врятувало.
На своїй сторінці в Інстаграм Соляр розмістила декілька фотографій та відео, щоб показати, який тепер вигляд має її житло. З уламками скла на підлозі, погнутими віконними рамами та обгорілими меблями. Вибуховою хвилею в її будинку розбило вікна, вибило двері і обвалило частину стелі.
Колеги, це був приліт. В принципі, ну, типу, я жива. Ну, я трошечки зараз, може, не зовсім адекватна, але жива. Я не знаю поки чим допомогти, але поки трусяться руки, але я норм.
Зараз Катерині вже легше, вона оговтується від шоку. Також журналістка показала свічку з фігуркою півдня, подарунок від подруги, яка вціліла після вибуху. Для неї це символ стійкості українців. Соляр додала, деякі її сусіди отримали поранення і потребують накладання швів.
Привіт вам! Ви мені пишете, як я, ви питаєте, чим можна допомогти. Чим допомогти, наразі не знаю. Мені написала одна компанія, яка пропонує допомогти з шафами і з реставрацією. Зараз приходили на заміри вікон, дверей. Не знаю, наскільки швидко це може бути. Ну і, в принципі, ми поки намагаємося вирішувати питання по квартирі. Щодо того, як я не знаю. Я ще не плакала. Давайте так. Мені здається, що до мене Все це розуміння прийде трохи пізніше. І сьогодні я прокинулася з шаленими головними болями і з звуком, який просто застряг в голові, звуком тієї ракети, яка розбудила мене вчора о 4:50, але я спала, я вам чесно скажу, сьогодні. Тому, в принципі, можна сказати, що я в нормі, певно. Треба ще написати заяви про, не знаю, відшкодування, не відшкодування, зареєструвати факт злочину. По-друге, я чекаю на поліцейських, які також мають все це зафіксувати, тому що в них вчора було багато роботи, тому вони вчора не змогли прийти. Загалом якісь питання вирішуються. Я в тому намагаюся брати безпосередню участь, але, знаєте, я сама собі нагадую людину, яка виходить з анестезії. Коли ти ніби тут, ти ніби говориш всім, я адекватна, я нормальна, зі мною все добре, я вас чудово розумію, але все це як в тумані. Все це ніби проходить повз тебе. І я ще раз кажу величезне дякую тим людям, які приїхали допомагати без питань, що надо, а просто робили свою справу, не питаючи мене і без моєї на то участі. І ще раз величезне всім дякую за ваші листи. Я, як в перші дні повномасштабки, читала їх, ну, не до 3-ї ночі, але сьогодні з 7:30 ранку я перечитала всі повідомлення, які мені прийшли в особисті. Шалена підтримка, ваші слова, співчуття, обійми віртуальні, ваша рука, яку ви завжди простягаєте до моєї для того, щоб мене підтримати, допомогти. І знову ж таки, сьогодні я збираюся бути на роботі. Я не впевнена, що в мене сьогодні буде шанс відплакати.
Поки Катерина займатиметься ремонтом та прибиранням, ми щиро радіємо, що їй вдалося вижити. Не варто нехтувати сигналами повітряної тривоги і потрібно спускатися в укриття. Це може зберегти вам життя. Або, як цього разу, Катерина вирішила спати в коридорі, адже побачила велику кількість шахедів, яка направляється до столиці України.
Днями подруга спитала в мене, звідки у тебе мій вираз обличчя. Я впевнена, ви теж не раз помічали його і у себе, і у своїх колег, і у друзів. Якби треба було його якось описати, то ви навряд чи би змогли, бо питання не в рисах обличчя, а в емоційній глухоті. Тобто ти ніби є, але тебе водночас ніби й нема. Тіло працює, руки щось друкують, очі читають повідомлення, рот навіть може сміятися, ніби виконуючи якусь команду, але всередині ні звуку.
Радість, ну, та щось чула про неї, наче з іншого життя. Любов теж десь там за склом. Сльози, а от вони навпаки можуть литися рандомно будь-якої миті. Це реальність багатьох із нас. Так виглядає емоційна глухота. Але не тому, що ти збайдужів, а тому, що ти в цей момент виживаєш. Бо психіка, вона дуже мудра. Насправді, вона, як, знаєте, тривожна мама загортає тебе в ковдру мовчання, коли світ занадто гучний. Коли біль стирчить з кожної новини, коли кожна ніч як лотерея. Це, знову ж таки, не про слабкість, це про захист. Тому я прошу вас не картати себе, якщо раніше вас зворушувала музика, а зараз, наприклад, ви можете весь день дивитися просто в стіну і не видати при цьому ні звуку. Не лякайтеся, якщо ви не хочете ні з ким говорити, не змушуйте себе відчувати щось, бо так треба. Це просто така фаза. Як зима, весна, осінь і літо змінюють один одного. Вогник в очах, усмішка, тремтіння в грудях від чужого тепла – це все повернеться. Не тому, що ви примушуєте себе до того, а тому, що ви живі. Ви не втратили себе. Ви просто згорнулись всередину. Емоції, вони нікуди не зникли. Вони ніби в укритті і чекають, коли буде безпечно, щоб вийти назовні. Ви не зламалися. Ви зберігаєте себе, навіть коли здається, що вже нічого не лишилося. Але це те важливе, що я хотіла би сказати кожному з вас, бо сама відчуваю те саме.
Катерина Соляр раніше зазначала, що її психіка загалом стійка, однак одного разу вона все-таки звернулася до психолога. Переломний момент в житті телеведучої стався тоді, коли Катерина дізналася про хворобу свого батька. Про це вона поділилася в етері каналу 24. Це критичний момент у моєму житті, коли я дізналася про хворобу батька. Мені сказали про те, що його треба відпустити. Прозвучала фраза «Дайте батьку спокійно померти». У цей момент мені в руки попала книжка про Дюну, прощання з батьком і те, що страх вбиває тебе, але там, де страх пройде, залишишся тільки ти. Ведуча зізналася, сподівається на те, що їй вдалося відпустити батька. Згадки про нього вже майже не викликають у неї сліз. Це був один з моментів, який привів до психолога. Я думала, що до психолога ніколи не піду, бо я дуже доросла, самостійна, розумна, мудра і можу собі допомогти. До моменту, поки не починаєш ридати в рандомні моменти свого життя. Це було дуже незвично для мене, зізналася Катерина. Тож наводжу ці слова, щоб ви знали, що психічне здоров'я надзвичайно важливе. Тим паче ми не всі знаємо, як впоратися з емоціями під час війни, адже дуже багато подій. Тому не соромтеся, звертайтеся до психолога. Є як приватні психологи, так і безкоштовні консультації. Просто зараз гарячі лінії психологічної допомоги я показую на екрані. Тому збережіть і допоможіть вам чи вашим близьким, якщо буде потрібно. Ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я хочу нагадати вам, Що у нас завжди є ми. Ви є у мене, я є у вас, тут, в Україні, під російськими ракетами.